Всіх вітаю, з вами Марія і кицька Аліса тут ходить поряд. І приготуйтесь до наступних подій. Тож давайте розглядати. Дівчата, хто писав, що погано відсвітлюють карти, я, я вже так налаштовую то світло, я просто інакше не можу. Ніяк тут в мене не виходить. І карти намагаюсь вже брати такі, щоб вони, ну, виглядали так, знаєте, зрозуміло для вас, щоб видно було. Але ж, вибачте, я більше я тут не можу вже зробити. Аліс, ну що таке? Ну? Тож, давайте починаємо. Дивимось кожного дня і на один єдиний день. Аліса, зараз хвоста підпалиш собі. І давайте починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Так, якийсь складний період у вас підходить до кінця. Ви виходите, якісь рішення приймаєте, ви... Це не так, що там так просто вийшло, а ви намагались завершити якийсь період. Ну, тут, тут дійсно докладали зусиль, тут щось вивчали для себе, розглядали, як, знаєте, от як, яким чином можна, що змінити. І вийде, вийде. Це, знаєте, день змін вже. Ви будете розуміти, де, як і в чому у вас будуть зміни. Отак. От їй хочеться бути поряд з нами. Ну, хай буде. Давайте дивитись далі. Сфера кохання. Так, до чого вам готуватись у сфері кохання? Ну, дивіться, як. Для когось трошки втратити баланс, бо вам проясниться якась ситуація, але там фантазій буде доволі багато. Тож, ну, це, як знаєте, відчуєте себе переможцем або переможницею в якійсь ситуації і, ну, засяєте, ну, дійсно ж засяєте, як то сонечко будете сяяти. А це ж одразу вмикається і фантазія теж. Тож тут, тут, знаєте, хочеться казати, що це більш як про закоханість, про таке, знаєте, відчуття, що я подобаюсь, і дійсно будете подобатись, бо ви ж дійсно, ви ж як сонечко будете сяяти. День, коли, знаєте, от ще краще, ніж завжди. І дозвольте собі так сяяти, і дозвольте собі якісь мрії. Бо дійсно ми як закриваємо собі шляхи думати погано, а переналаштовуємо себе на щось там дійсно краще, то ми ж і притягуємо до себе саме краще. Тож фантазії для вас будуть, ну, от знаєте, як можливість наближатись до якихось ваших особистих перемог. Далі дивимось, робота. До чого вам готуватись в роботі? Якісь не дуже такі очікування. Дивіться, ви, ви як очікуєте певного результату, а він такий затягується трошки. І у вас, ну, знаєте, як втрачаєте бажання щось далі робити. Це от як налаштовувалось на одну, на один, наприклад, результат, а воно ніяк. От не йде і все, ну от ніяк просто. І зачекайте, може дійсно, ну тут дивіться, може бути така ситуація, бо у нас тут ховається король кубків на дні колоди. І ситуація, коли вам могли щось наобіцяти, ви людині могли довіритися, а тепер воно затягується. А потім ви вже не схочете взагалі зголошуватись на якісь спілкування з цією людиною. Ну, це один день. Може, дійсно, в цей день ще нічого не буде відбуватись, але ж ситуація непогана, бо підглядаю і показує нам туз кубків. Це, знаєте, про наповнення, емоційне наповнення. Та ну, я ж тут витягую, перемогу цю я тут витягую. Вона не швидко. Я не кажу, що будуть швидкі результати. Ну, оце підглядаю і вам показую. Це не про швидкі результати, але, знаєте, налаштуйте себе на ту перемогу, що все обов'язково буде так, як вам треба. Ви ж дійсно, ви ж щось робите, ви ж не просто сидите і чекаєте. Врожаї свої ви будете збирати, але ж всьому свій час, як то кажуть. Це, як, знаєте, як хліб недопечений, вам же не смакуватиме він. А як він зі скоринкою, як він такий духмяний, готовий вже. Ну, це ж діло, то хай і у вас там по роботі щось там налаштується так, як слід, і будуть результати. До чого вам готуватись, бо краще б за все це прийняти в ваше життя.
Угу. <laughs> Ну, то бачите, зачекайте, зачекайте, бо дійсно щось там ще не готове до того, щоб були у вас кардинальні зміни. Збалансуйте себе, дочекайтесь певної інформації і про дійсно кардинальні зміни. Щось дійсно вже на порозі, от дійсно кардинальні зміни, які, ем, от, знаєте, як ем, трошки світ навколо вас поділять на до і після. І ці зміни, угу, угу. Ну, це про захист, це про якесь як повстання. Угу. Тут, тут події будуть дуже так, знаєте, ж, змінювати одна одну. Тут це про Україну. Це не про Україну. Ну, зміни кардинальні, хай, хай буде. Добре. Це як вам цікаво, але дочекайтесь. Так, і давайте дивитись, до чого готуватись, бо краще б за все відмовитись від цього. Так. Це як новий початок. От знаєте, щось обнулюється і одразу починається щось нове. Це виглядає як з'єднання, як шлях, який не буде швидко подоланий, а буде таким, знаєте, зосередженим, щоб не переробляти. Коли не швидко щось робиться, а робиться ретельно. Хай там буде воно затягнутим, але так, щоб воно було зроблено з одного разу. І це відмовляйтесь від е, великих очікувань від цього. Бо дійсно тут ситуація не керована. Е, от дивіться як, не керована е, на всі сто відсотків тими, хто буде її відпрацьовувати. І це, знов ж таки, це не про нас, не про Україну.
Бачите, встала і пішла. Це про якісь пересування, але вона ж не швидко, вона ж вміє стартувати з місця і швидко пересуватись. Вона встала і спокійно пішла. І взагалі-то, дивіться, це не про нас. Це про імперію. Але ми не будемо це розглядати, хай там роблять, що хочуть. Ну, ви зрозуміли, від великих очікувань поки що відмовляйтесь. От не в цей день так точно. Так, далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Ну, тут спілкування радісного такого, якась дорога, якісь пересування. Спілкування з королева кубків. Це може бути найліпша подруга, це може бути родичка ваша. Трошки сперечань, але таких, знаєте, от коли не те, щоб там ем, люди пересваряться між собою, це як, більш як м- у кожного свої докази. І е, взагалі, ну от, на дурному чомусь почнуться оці сперечання. Взагалі в них би краще би не входити. Ну, як знаєте, не, навіть якщо почнеться, не дуже продовжуйте. От як одразу цю ситуацію зупиніть, бо воно може до дурного довести. От така ситуація. І давайте дивитись поради від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил для вас. Угу. Так, дивіться, там, де емоційно відходите від, від ситуації, відкидаєте, де м, емоційне сприйняття якогось шляху, якихось там змін. Краще б за все, щоб це були приємні для вас емоції, бо насправді вся ситуація для вас буде приємно завершена.
Це як про допомогу. Де ви там потребуєте допомоги, то просіть її, ви її отримаєте. Або дійсно може бути і така ситуація, коли чиясь, комусь потребує десь людина вашої допомоги, то надайте її, зголосіться на ту допомогу, бо це буде у майбутньому, як знаєте, для вас чимсь дуже приємним завершиться. Знаєте, як ви свою ситуацію будете змінювати, але ж зараз ви ще не розумієте навіть, як це зміниться для вас. Це, це не так, що, знаєте, ви, я це зроблю, бо я знаю, що я потім отримую за це отаке о. Ви навіть не думаєте про це, ви просто будете комусь допомагати. А Всесвіт на свій розгляд цю ситуацію влаштує. Ось така ситуація. Тож дякую вам за проведений з вами час і дуже всім вам бажаю, хай день принесе вам багато цікавого, багато приємного, хай він буде наповнений для вас здоров'ям, щастям, любов'ю. І хай поряд з вами будуть ті люди, які до вас дуже-дуже дорогі. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.